Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Вона з ювілейного 2000 року. Привіз я її з Сянока, з Польщі маленькою. Вона тут так от проростала, росла, росла і виросла в таку красуню.
Сьогодні сумно розставатися з такою красунею, але нас заспокоює, що у нас друга ялинка є. Так що, але вона вже для такого маленького подвір'я, ну, завелика, вже і сусідам трохи заважає, ну і коли вітри теж <laughs> небезпечно. Тому ми сподіваємося, що наша ялинка стане прикрасою цьогорічного Різдва.
Львів'яни тут прийдуть до опери і будуть їх більше. Слухайте, Марія,
Зле, зле трошки. Хай пускає чи ні?
Марія шукав, куди ти подівся.